Продається Volkswagen Passat 2014 модельного року на самій максимальній комплектації SEL з дуже маленьким пробігом, всього-навсього 75 тисяч. Даний пробіг є рідний та підтверджений. Машинка в надзвичайно гарному стані, повністю розмитнена, вже сертифікована, перевірена та продіагностована. Помилок жодних немає. Надзвичайно комфортна в їзді, дуже гарні відчуття за кермом. Це ж Passat, це справжній німець. Плюс максимальна комплектація. Салон автомобіля просто в ідеальному стані. Як бачите, шкіряні сидіння, справжня шкіра, алькантара, пам'ять сидінь, електричне регулювання, двохзонний клімат-контроль, крута мультимедійна система, кнопка заведення автомобіля. До речі, авто має дистанційне заведення, два ключика, підлокітник, люк, дзеркало затемнення, відкривання гаражних воріт, управління магнітолою та круїз-контролем на кермі. А позаду ви можете побачити надзвичайно просторий салон, дуже багато місця, підлокітник, до речі, дуже широкий, місце таке для дрібничок. І ззаду ви можете брати всякі різні речі з вашого багажника. Багажник автомобіля просто дуже-дуже-дуже-дуже просторий. Авто має круті легкосплавні диски 235 50 R18. На лобовому склі датчик світла або датчик дощу, електричний люк, радіоантена, плавник. Авто має тонування. Також з фішок бачите додатковий показник повороту на дзеркалі, хромовані накладки на дверях, бамперах, безключовий доступ, протитуманні фари. Капот обладнаний гідростійкою. І ось так виглядає підкапотний простір. Авто повністю розмитнене, сертифіковане, з маленьким пробігом 75 тисяч. Очікує на вас в Стрию. Дякую за перегляд.